Украина получит тактическое ядерное оружие. Точно так же, как сейчас получили разрешение, как получили носители, они получат тактическое ядерное оружие. И не преминут, в отличие от нас, им немедленно воспользоваться по территории России под аплодисменты Запада.
Від слів «Ой, та хто їм дасть F-16 та АТАКМС» до «Україна получит тактическое ядерное оружие» промайнув ну десь рік, може і менше, півроку. Пропагандисти, які озвучують наративи Кремля, реально перелякані через те, що західні партнери почали проводити більш радикальну політику по відношенню до путінського режиму. Про все це послідовно, але почнемо з приємного та красивого. Того, що прям буквально гріє душу. Ах, як же ж воно красиво горить, просто подивіться. А це Білгородщина. І, як пишуть телеграм-канали, російські ЗРК С-300, С-400, які були знищені західною зброєю, в цьому випадку «Хаймарсами». Ймовірно, це був перший або один з перших ударів по військових цілях на території Ерефії американською зброєю. І показово, знаєте, от як надсучасний комплекс, а про С-400 росіяни говорили саме так, горить зараз від ракет старого зразка. Установки С-300 із Білгородщини регулярно завдавали ударів по житлових будинках у Харкові. І ось нарешті вбивцям мирного населення прилетіла відплата. Буває ж так.
Не случайно сейчас атаки по системам нашим ПВО с задачей выбить радары, чтобы после этого завоевать господство в воздухе. Каким образом? Нанести удары по нашим аэродромам прифронтового базирования, поразить находящиеся там машины, которые используются как вертолетами, так и самолеты, самолеты, в частности, для сбрасывания ФАБ. Тем самым заставить нас отодвинуть от линии фронта на неприемлемый для проведения необходимых действий авиацию, расстояние авиации. Это же совершенно очевидно.
Ти диви, і Соловйову не подобається те, що ЗСУ захищаються та не даватимуть окупантам здійснювати теракти, скидати фаби, ракети, снаряди на мирне населення в Харкові, в інших містах та селищах. Ну а тепер на їхній території почали знищувати їхні ж комплекси. Це ж прям непорядок. Путін, куди дивиться Міноборони, коли дамблять Білгородщину? Як же ж тепер знищувати українців, коли вони відповідають та знищують наших мальчиків? Ой, біда, біда, огорчение.
Мы должны создать все условия для нанесения колоссального ущерба живой силе и технике войск НАТО, находящихся в любой точке базирования в мире. Это значит, мы должны поддерживать все прокси-движения, снабжаем всем необходимым, в какой бы точке мира они ни находились.
Мы должны создать такое количество проблем этим странам, чтобы у них меньше всего осталось внимания и времени на то, чтобы работать с нами. Должны взрываться военные заводы, склады по всей территории НАТО, если там производится и находится оборудование, предназначенное для удара по России. Хотите Третью мировую войну? Вы уже находитесь в ней.
Тобто у Кремля зараз цікава логіка. Вони відкрито погрожують та кажуть, що всі бази НАТО, склади з боєприпасами, що розташовані в різних країнах світу, але гіпотетично можуть бути використані проти Росії, мають бути знищені. Але при цьому, коли Україна ще своїми розробками над західними боєприпасами била та б'є по російських НПЗ, базам, складам, це порушення, це неправильно. Тільки ми маємо так робити. Та хто ви такі? Хто вам взагалі дав право захоплювати землі інших країн? З якого переляку ви думали, що ми взагалі сидітимемо, склавши руки, та мовчки спостерігатимемо за знищенням нашої країни? Можливо, Кремлю треба прочитати про подвійні стандарти та про закон бумеранга перед тим, як роздавати методички пропагандистам.
President Putin has threatened NATO allies since the beginning of the war.
Погрози Путіна не є чимось новим. Він погрожує вже впродовж багатьох років, особливо з моменту початку повномасштабної війни у 22-му році.
He has been out there again and again. Actually, the day before the invasion took place, where any ally that provided support to Ukraine.
Щоразу, як союзники НАТО надають Україні якусь зброю, президент Путін знову починає погрожувати.
But we are not being deterred. So if we had been deterred by that message, then we could have given any support.
Наприклад, погрози були тоді, коли Альянс надавав чи то далекобійну артилерію, РСЗВ «Хаймарс», бойові танки, крилаті ракети або ж тепер винищувачі F-16.
He tried to prevent us from giving any military support. They tried to prevent us from providing armor, advanced missile systems, fighter jets, and we have the voice of our support.
Україна має беззаперечне право захищати свою територію. Ескалація відбувається зараз саме з боку Росії.
Це зараз є чіткою позицією країн НАТО. І це зараз мають почути десь там в бункері, що попри всі погрози, всі заяви, партнери на боці України. Путін заявляв там про створення якоїсь санітарної зони на території України, але зараз він сам створив умови усі для цього, щоб ця санітарна зона виникла саме на території Росії. У цій зоні, яка формується зараз, може бути в перспективі своєрідна заборона розміщення військових частин, важкої техніки, авіації, складів боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів. Чому кажу, що зараз формується поступово? Бо ми бачили на початку відео Білгородщину та палаючи там ЗРК росіян. Щоб у русських там була ця зона, не обов'язково взагалі заходити на територію противника. Достатньо лише контролювати ту чи іншу ділянку завдяки високоточній та далекобійній артилерії. І я вважаю, хоча взагалі тут не експерт, що росіяни самі не будуть згодом там нічого тримати, бо поступово почнуть відтягувати свої важливі об'єкти вглиб території, завдяки чому нарешті поменшає обстрілів Харкова та області. Схожої думки зараз притримуються аналітики Інституту дослідження війни.
Надання Україні ППО і зняття обмежень бити по цілях на території Росії західною зброєю в сукупності дасть можливість захистити Харків і область. Здатність ЗСУ збивати російські військові літаки у прифронтовій зоні вказує на те, що українські сили, ймовірно, зможуть повторити ті самі дії за допомогою як українських, так і західних систем для захисту північної частини Харківської області та міста Харкова від російських ударів авіабомбами, що запускаються з повітряного простору Росії.
І фактично, чого я маю таку думку? Схожа тактика у русських була тоді, коли сили оборони вперше завдали удару хаймарсами по Антонівському мосту. Щойно це сталося, всі аналітики, всі спостерігачі фіксували факт того, що на лівобережжі Херсонщини пройшла передислокація військ окупантів. І також почалося виведення росіян з правого берега. Ви ж зрозумієте, що наше командування фіксувало за ці 2 роки ті бази, з яких обстрілювалась Україна, або там, де було накопичення особового складу ворога, який обов'язково був би відправлений в нашу країну. Всі ці супутникові знімки, доповіді були. Ну а тепер вже крок за ЗСУ. І лише питання часу, які з військових баз Росії горітимуть першими.
Збройні сили України мають використати цей рік для стабілізації ситуації, виграти час для усунення проблем і нарощування бойової потужності для майбутніх наступальних операцій. Частково це завдання включає нарощування чисельності армії для відновлення зношених підрозділів, а також створення та підготовку нових, розвиток спроможності протистояти перевагам російських безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби. Це вимагатиме від українського уряду налагодити кадрову систему, щоб генерувати робочу силу, необхідну для створення додаткових бригад.
Слушна думка пана Годжеса. Зараз треба розуміти, що Росія готується до довготривалої війни. І зараз вони все роблять для того, аби, от зокрема, перевести свою економіку на військові рейки, збільшити витрати на армію. Ймовірно, Путін готує в себе нову хвилю мобілізації, бо вже від нього лунали неоднозначні заклики. Ну тобто, Кремль не готується до мирного діалогу, і достатньо цинічним є те, що їхня пропаганда зараз пояснює те, от чому Путін витрачає більше грошей на армію. Вони кажуть, що взагалі-то готові до миру та до переговорів, але паралельно готуються до війни. Тільки є нюанс. Війну росіяни розпочали вже 10 років тому, і ні до якого миру з тих пір вони не були готові. Ну, точніше, не так. Вони були готові лише до одного миру – руського. А коли цивілізований світ каже: ні, Путін, почекай, так не буде. Диктатор робить все, аби завадити діалогу про реально справедливий мир. Ну от як приклад, це саміт миру. Росія зараз всіляко хоче його зірвати і використовує для цього Китай.
Авжеж ми без позитиву сприймаємо сигнал Китаю щодо того, що вони не будуть підтримувати, не будуть брати участь в саміті миру. Я бажаю всім країнам миру. Я бажаю, щоб ні у кого не було втрат, ні у кого не було масованих могил, масованих жертв тощо. Але це українці загинули. Це росіяни гвалтували наших людей, наших жінок, вкрали десятки тисяч наших дітей. Ніхто не має права розказувати нам, як повинна закінчитись ця війна. Вона повинна закінчитись за законом, за міжнародним правом, за справедливістю. І це обов'язково. Ми запросили і Китай, і Бразилію, і всі країни ми запрошуємо. Ми мало того, ми не підготували суто свою адженду. Ми сказали, ось є три кризи. Перші три. Давайте про них проговоримо, тому що вони повинні бути близькими не тільки для України, для багатьох країн Азії, Африки. І Сполучені Штати, треба чесно сказати, як би не було, що б не було, Сполучені Штати Америки мають контакти з деякими державами, де заохочують їх брати участь на саміті миру. Китай, на жаль, навпаки, сьогодні працює над тим, щоб країни не приїжджали на саміт миру. Велика різниця між двома цими позиціями.
Пропоную на цьому ставити три крапки. Будемо стежити за інформацією, яка зараз надходить на тлі саміту миру. Головне, я закликаю вас, зберігайте, будь ласка, холодний розум, бо ворог не гребує нічим, проводить різні інформаційні операції в соцмережах. Тому ставте під сумнів кожне повідомлення, яке хтось видає як авторитетну думку. Дивіться на джерела. І також я прошу вас підтримати наші сили оборони, оскільки це зараз є важливим внеском у нашу майбутню перемогу. Дякую.